Я вітаю вас, друзі, і ще в цю серію відео, третє відео, а, таки знову воно пов'язане з тією інформацією, яку я давала вам в двох попередніх. Тобто перше відео було записане як про рівні еволюції особистості, так? Прискореної еволюції. Друге відео я писала вам про карму, про те, як вона зараз розв'язується і проживається, і як вийти звідти ціленьким, так? І усвідомленим. І зараз третє відео я вам скажу про те, наскільки зараз втратили актуальність всі духовні е, практики, технології старого світу, е, і в тому числі і регресивний гіпноз. Чому регресивний гіпноз втрачає для більшості людей свій сенс? Чому так? Тому що ми з вами зараз проходимо глибинні очищення, які, як знаєте, як на виворіт, на ізнанку в нас вивертають, саме життя вивертає. Нам не потрібно ходити а, туди, де можна прожити біль. Нам не потрібно зараз заходити, копатися в старих програмах, в старих життях, в старих конфліктах, в дитячих спогадах, там іще десь. Не потрібно. Я зараз скажу чому. В новому просторі життя, в якому ми зараз знаходимося, неможливо передбачити майбутнє, тому що його неможливо передбачити. Його можливо відчути. І то тільки на даний момент часу, в якому ти знаходишся. Бо в слідуючу мить може перегратися простір так, що піде інша від гілочка. Гілочка відвітвиться інша. І вже оцього, що тут зараз показало, не буде. Чому я кажу? Бо я роблю розклади на рунах свої, так, я завжди я роблю. Знаєте, як люди живуть уже, хто з картами, таро живе, хто з рунами, в кого ще там які є підказки. Але руни для мене це як фази свідомості, там в мене заклади, я, я читаю тріади, диади, я бачу їхню дію, взаємодію, так, з енергіями. І я задаю питання завжди енергію дня показати, не події, а енергію. Як розвивається енергія, так? І мені буває, от сьогодні випаде, або декілька днів випадає одна енергія, а потім відбувається якась подія, і вона вся перевертається і тіче інша.
І точно так само у нас у всіх з вами зараз іде, ідуть такі розвороти, де ми вичищуємо залишки спогадів. Пам'ять наша чиститься. І тому я хочу сказати, для чого нам вертатися з вами в ті якісь глибинні ніші пам'яті, щось звідти витягувати, розбирати, переживати, коли нам потрібно це почистити просто. Не витягуючи, його немає, воно стирається. Зачищення програм іде як виворот і всі зразу. Колись, навіть ще рік назад, було актуально, коли я проводила консультації і питала, що вас турбує, і люди, послухайте, будь ласка, люди мені казали, у мене була подія, яка мене змінила, я втратила там себе, або я прожив дуже важкі часи, і я знаю, де я схибив, і все таке. І можна було зайти в ту ситуацію, переграти її, переформатувати, переписати. Я вам навіть давала технологію, да, яку можна пройти, е, і то недавно ось навіть давала, да, де можна пройти в своє минуле, але швиденько. Ніде не, не чіплятись ні за що, а швиденько пройти в своє минуле, крок за кроком вернутися, зустріти там людей, подивитися, дійти до народження свого, так? Подивитися, де ти йшов, сім'ю глянути, тата, маму, і переписати цей сценарій. Це робиться п'ять хвилин. Коли ти народжуєшся в щасливий світ. Тобто в щасливе, в щасливий простір, гармонійний, гарний. Тобто мозок зчитує е, імпульси, які ти переживаєш від відчуттів, коли ти малюєш свою долю паралельно, да? Собі просто, просто створюєш її. Відчуття, які ти відчуваєш, так? Особливо, коли я можу провести так своїм ще голосом, коли я можу в це завести, і коли людину виводиш звідти, вона вертається вже абсолютно інша, вона вже сформувала нейронні зв'язки такі на тих відчуттях, коли вона родилася у щасливий гармонійний світ. Це переписується елементарно. І коли вертаєшся і бачиш, тебе всі люблять, в тебе все виходить, в тебе все гарно. Навіть ті, хто тобі причиняв колись біль, приходять, тебе обіймають. Тобі простір розкривається, ти самодостатня, ти йдеш посміхаєшся, ти така легка, ну просто це просто це кайф, розумієте, переписати свою долю. Нехай це буде гра, нехай це буде кіно, а все кіно. І людина на відчуттях, коли повертається в світ, сюди навіть, сюди вона повертається вже іншою, і вона сприймає вже світ з тих нейронних нових, що сформувалися зв'язки, так, і, і сприймає, і, і живе по-іншому. І, і, і виходить цілісність така. Да? Цілісність виходить.
І це йде в плані такої гри, так? Але навіть зараз, зараз, коли ми живемо, проживаємо цей період, ось, ось уже сьогодні буквально, закінчується е, серпень місяць, так? Тут ми стаємо зовсім прозорими. Тобто ті люди, які попрацювали над собою раніше, це було добре, це окей все. Попрацювали й добре. Але сам регресивний гіпноз, коли заходити, кудись там ходити ще, да, от, воно зараз і навіть ці практики, які я вам зараз ось казала, ну, кому цікаво, можна погратися ще трошки, але воно є не е, необхідним. Воно не є необхідним, розумієте? І тому е, сама, коли, от згадайте, навіть сто років назад, коли ходили мудреці в лаптях, там, да, в босі, е, з такими бородами там, е, в тих довгих рубахах там якихось, там ще в чомусь, не знаю, так? З торбами тими, десь там мудрі ходили, там мудрості розносили десь там колись, да? А зараз подивіться на світ. Подивіться, скільки зараз мудрих людей, і вони не ходять в обірваних одежах, вони живуть самодостатнім життям. Точно так само зараз відходять всі ті а, технології старого світу, коли потрібно було проживати якісь ситуації і висвободити їх, так, висвободити, проживши їх ще раз. Тобто вони не є актуальними, ці технології. Зараз ідуть технології на усвідомлення того, що ще зараз відбувається, і е, усвідомлення того, як ти можеш на відчуттях творити імпульсну свою нову історію. На відчуттях серця, серце як сканер, тіло як сканер, сканує хвилі ці з простору, так? Потім вони йдуть, піднімаються на осмислення, так, формуються в слова, тобто, щоб проявитись, так? Але сама імпульсна історія самого себе пишеться кожним зараз тут, і пишеться нова хронологія часу, бо цей час він схлопується. Це що колись мені, мабуть, років п'ять назад прийшло в, в моїх віршах, прийшла інформація про те, що час схлопнеться в петлю. <laughs> І я писала, там цілий вірш у мене є про час, як він, як він проявиться. І він зараз, я бачу, так і проявлюється. Тому зараз, на даний момент, я ділюся з вами цим знанням, щоб ви розуміли, що кожна людина, яка визріла вже для усвідомлення того всього, да, шляху свого, їй не потрібно ходити в старі життя там, чи кудись там ще літати. Тобто, кому цікаво, літайте, ну то не є необхідним. І абсолютно, тут є право вибору. Людина, вона має очиститись від всього, і від тих польотів всяких, і від того всього. І вона має сприймати себе як таку цілісну, інтегровану структуру, існуючу в цьому плані еволюції, яка проявить новий простір існування вищого задуму, який вже отут він є і пульсує. Проявить на рівні усвідомлень. Все. І все, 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 більше нічого немає. Розумієте? Тому я е, ніколи в житті не скажу, от тобі те треба робити, а тобі те, от тобі те, ти такий, такий, такий. Ні, ви самі собі там, собі там, тихенько в собі е, осмислюйте, розпаковуйте себе через свої знання, через свої відчуття. Я можу тільки підправити, дати технологію, наприклад. Так? І то це вже з вищого рівня духа або душі, або в єдності. І так, друзі, я так бачу. Якщо ви бачите не так, будь ласка, напишіть ваше бачення. А ще хочу сказати під кінець цього відео, не витрачайте свою енергію на те, щоб ходити десь, е, брати ту інформацію, яка вам не корисна. Не витрачайте свій час, щоб писати якісь негативні коментарі, якісь негативні, ну, щось там десь в себе, там, да, от те, що зацепило десь. Ну, можна от слідити, а що зацепило там десь, да, якісь слова. Чому зацепили? За що зацепили? І можна розгребти в процесі навіть, да, і нічого далі не робити, а просто спостерігати за собою і підмітити цей момент. І це вже буде розв'язка. Не витрачайте свій час життя на пусті спори, пусті якісь доводи, комусь щось довести не потрібно. А спілкуватися зараз корисно з людьми спорідненого світогляду. Розумієте, спорідненого. І ми дійсно бачимо один одного на, по всьому світу зараз. І саме зараз проявлюються люди, які а, прийшли сюди в цей, в цей період життя для того, щоб провести знання, як саме пройти цей період всім нам, живими, здоровими, цілими.
От. Тому зараз ці люди все більше і більше відкриваються. І тому всі мої проекти, і цей канал мій, а вони для вас усіх, а особливо для початківців, ясновидців, цілителів, так, яснобачення, в кого відкривається, в кого відкриваються такі здібності, до яких ви ще не звикли і не знаєте, як, куди їх втулити. Оце тут, оце якраз до мене сюди якраз. <laughs> То ми з вами сформуємо таке е, чисте бачення, тобто кожен своє. І так, я дякую вам за увагу. Цих три відео я викладу одне за одним, зараз оформлю їх і буду чекати ваших коментарів. Пишіть, будь ласка, заходьте на мій сайт апогея центр точка ком, так, крапка ком, да, на українській мові. Я хочу сказати завжди на англійській апогея центр крапка ком, але це там на англійській dot це крапка. Але в мене завжди крапка і <laughs> там ще щось вилітає, ну, тобто трошки є. Ну, тобто ви, ви запам'ятали, так, апогея центр крапка ком, потім у мене є там, там є відео, у мене є там моя візиточка з моїми соціальними мережами, там, да, Facebook, Instagram у мене є, як ще якось встигаю вести їх. І пишіть, там є електронна адреса, заходьте, будь ласка, бронюйте місце собі для навчання в моїй школі. Це живі навчання і дуже круті, повірте. Всього найкращого! Бажаю любові, гармонії, процвітання в новому світі, при здоров'ї і радості. Всього найкращого!